Привіт, люба подружко, це ми, твої FemSMS, і сьогодні ми ділимося з тобою рекомендаціями, як запобігти вигоранню. Можливо, ці поради здадуться дуже простими, але вони насправді дієві. Перше. Намагайся слухати себе, і як тільки ти відчуваєш, що втомилась, зупиняйся. Друге. Не нехтуй сном та режимом дня. Вчені кажуть, що саме з десятої вечора до дванадцятої ночі відновлюється нервова система, тому дуже важливо лягати спати до десятої вечора. Третє. Не намагайся робити декілька справ одночасно, тому що це ще більше виснажує твою психіку. Четверте. Роби паузи протягом дня і краще роби їх корисними, тому що зайти в соціальні мережі, подивитися стрічку новин – це не те заняття, яке надасть сили, а яке навпаки забере. Тому ти можеш вимкнути медитацію, наприклад, на Ютубі, робити найулюбленіші свої медитації, піти прогулятися хоча б десять хвилин, виписати свої думки на папір, зробити те, що надасть тобі сили. І п'яте, не забувай про фізичну активність, легка пробіжка, прогулянка, басейн або руханка улюблена зранку допоможе тобі зняти оці симптоми вигорання, тому що стрес накопичується в тілі і нам треба виганяти цей стрес з тіла. Сподіваюся, що ці поради були корисними для тебе. Пам'ятай, що ми завжди поруч, твої FemSMS.